Вітаю вас, шановні глядачі, на каналі Котли Т Т С К. Сьогодні в цьому відео ми поговоримо про буферні ємності, для чого вони потрібні і де вони використовуються. Буферна ємність – це пристрій досить простий. Вони бувають круглої або плоскої форми. У деяких випадках всередині буферної ємності можуть бути один або два змійовики теплообмінника. Також є буферні ємності, конструкції яких знаходиться бойлер непрямого нагріву. Є буферні ємності із виходом під тен, з флянцем для ревізії або встановлення флянцевого теплообмінника. Давайте з вами розберемося, де нам потрібна буферна ємність, для чого вона потрібна і де нам буферна ємність не потрібна. Спочатку ми почнемо з того питання, де ми можемо уникнути буферної ємності. Не потрібна нам буферна ємність у таких випадках. Якщо у нас стоїть автоматичний пелетний котел із факельним пальником, нереторним. Пелетний котел працює таким чином, що коли система опалення вимагає тепла, котел розгорається і дає нашій системі опалення необхідне їй тепло. Після того, як системі опалення не потрібно тепло, пелетний котел допалює паливо, яке в нього залишилося, і згасає, і цей цикл повторюється багато разів. Другий випадок, коли нам не потрібна буферна ємність, це випадок з газовим або рідкопаливним котлом. Ці котли повністю автоматичні, надлишків тепла немає, ємність нам не потрібна. Третій випадок, коли нам не потрібна буферна ємність, ми беремо твердопаливний котел в якості аварійного джерела опалення, малої потужності котел, і будемо використовувати його в екстрених випадках для прогрівання системи опалення, якщо не працює газовий або електричний котел. В даному випадку твердопаливний котел береться без запасу потужності. Навіщо нам потрібна буферна ємність? Буферна ємність нам потрібна для того, щоб зібрати надлишки тепла і для того, щоб не топити твердопаливний котел вночі. У другому випадку буферна ємність може використовуватися з електричним котлом, коли електричний котел працює за дешевим тарифом вночі, і за ніч він накопичує в буферну ємність тепло, а вдень це тепло витрачається для потреб системи опалення. І в третьому випадку нам потрібна буферна ємність, коли у нас стоїть електричний та твердопаливний котел в парі. У більшості випадків у таких системах електричний котел у нас є резервним на випадок, якщо вдома нікого немає, і щоб система не замерзла і не лопнула, якщо на вулиці мінус десять і будинок не утеплений. Я думаю, що будуть коментарі, в яких будуть говорити, що в систему можна залити рідину, що не замерзає.
Так, це, звичайно, можна зробити, але, по-перше, незамерзаючий теплоносій досить дорогий. Наприклад, в котлі сімдесят літрів, в системі сімдесят літрів і в буферній ємності тисяча літрів. Це приблизно піде тисяча двісті літрів рідини. І незамерзаюча рідина втрачає свої властивості через п'ять років експлуатації. Я вважаю, що в даному випадку набагато дешевше встановити електричний котел з Wi-Fi модулем. Навіть якщо він буде малою потужністю три-чотири з половиною кіловати і підтримує плюс п'ять, плюс десять градусів Цельсія температуру теплоносія, цього буде достатньо, щоб система не замерзла. Для твердопаливного котла нам потрібна буферна ємність для того, щоб ми могли вичувати з котла максимальний коефіцієнт корисної дії і спокійно спати вночі. Що це означає? А значить, це наступне. Твердопаливний котел має свій максимальний коефіцієнт корисної дії тільки в тому випадку, коли він працює на сто відсотків своєї потужності і ніяк інакше. Тому що, як тільки ви починаєте душити котел автоматикою, механічною або електронною, тверде паливо, якому не вистачило кисню, у вас осідає на стінках котла і димоходу. Мало того, що у вас неекономно згорають дрова, у вас на стінках котла і в димарі з'являються смоли, сажа. Це може призвести до наступного. У кращому випадку у вас просто заб'ється димар. Сажа та смола в димарі можуть призвести до пожежі. Я думаю, що ні для кого не секрет, що димарі мають властивості загорятися. У нас горить твердопаливний котел, батареї гарячі, температура повітря висока. І скоро цього тепла нам буде забагато. Що нам робити у цьому випадку? Варіант у нас який? Ми можемо придушити котел або його згасити. Якщо у нас немає буферної ємності, інших варіантів, на жаль, немає. Якщо у нас є буферна ємність, у нас тепло накопичується в ній. Ми палимо котел в денний час, в залежності від того, якої потужності у вас котел, нагріє буферну ємність і перегорить. А тепло, що збереглося в буферній ємності, буде далі відбиратися системою опалення, і вам вже не доведеться бігати та підкидати котел. Чим ще нам корисна буферна ємність? Корисна нам буферна ємність тим, що ми можемо спокійно спати вночі. Немає значення, яка температура на вулиці, у вас завжди буде вночі вдома тепло, і вам не доведеться бігати підкидати дрова.
За різних температур на вулиці у нас різні тепловтрати будинку. Наприклад, якщо на вулиці плюс п'ять, будинок площею сто метрів квадратних втрачає в середньому чотири кіловати на годину, а при температурі мінус двадцять втрачає десять кіловат за годину. Ці показники залежать від утеплення будинку та від системи вентиляції. Тому ми завжди беремо котел із запасом, вважаючи, що на вулиці мінус двадцять. Але середня температура за опалювальний період у нас плюс два градуси. Це вісімдесят відсотків всього опалювального сезону. І надлишок енергії в міжсезоння буде перетворюватися на смоли та конденсат, забиваючи котел і димохід, що збільшує витрату палива і змушує частіше чистити котел та димар. У свою чергу, смола та конденсат – це кислотне середовище, яке роз'їдає стінки котла та димоходу, зменшуючи термін експлуатації котла та димоходу в два-три рази. Наводжу вам приклад нашого замовника. Будинок площею сто двадцять метрів квадратних, система опалення, тепла підлога. Котел двадцять п'ять кіловат, ємність одна тисяча літрів. За словами користувача, достатньо протопити котел один раз при температурі на котлі подачі вісімдесят градусів, і цього тепла вистачає на цілий день. Людина топить котел один раз на день. Жодних відкладень немає в котлі та димаря. І підбирати ємність потрібно таким чином, щоб рівно одна закладка палива повністю прогріла і нагріла ємність до вісімдесяти градусів. А це залежить від площі будинку, теплових втрат будинку та виду палива. Таким чином, щоб однієї протопки вистачало на цілий день і ви топили котел один раз на день. Зі сказаного раніше мною висновок такий. Буферна ємність дає вам комфортну температуру повітря в приміщенні в міжсезоння. На вулиці плюс десять, а в будинку плюс двадцять два. Завжди дозволяє працювати на повну потужність котлу, що дає економію твердого палива до тридцяти відсотків. Ви забуваєте, що таке постійно чистити котел і димар, мінімальна кількість відкладень, збільшення терміну експлуатації котла та димоходу у два-три рази. Топити котел потрібно один раз на добу, та вночі ви можете спати та не підходити до котла. Ви зможете поставити термоголівки на радіатори і контролювати будь-яку температуру повітря в кожній кімнаті, незалежно, яка температура у вас на вулиці.
А для правильного підбору буферної ємності звертайтеся до наших фахівців за телефонами, які вказані на екрані. Якщо у вас залишилися питання щодо буферної ємності, пишіть питання у коментарях нижче під відео. Ми з радістю дамо відповідь на них. З вами був Максим Яковець, канал Котли Т Т С К. До нових зустрічей, шановні глядачі!